Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. 12 ночі, нікого нема. Тут у нас, здається, хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші отак і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, можеш на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках, отак приходиш, береш, кладеш гроші, все, пішов. Але після того, як пішло нашестя мігрантів, чуть-чуть це змінилось. Зараз
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Значить, спробуємо. Сюди можна приходити зі своїми пляшками. Відчиняємо от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же, за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. Все, і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це я в 12 ночі приїхав. Вже магазини всі закриті. Трошечки більше, треба пляшечку більше брати. Тут же можна бутилку і помити. О, серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? Ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде без перестанку лить. Перепрошую, сюди засовуємо. Бачимо, у нас є 5 євро на 5 літрів. Нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало взагалі по 50 копійок. А, ну так, бо може хтось бере пів літру. Все, набрали ми копійок, і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. Раз. 50 копійок, два, 50 копійок. Старт. Це не прикольно вони якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом.